На сьогоднішньому занятті поговоримо про поділ числа у даному відношенні. Ця тема безпосередньо пов'язана з темою пропорція, тому що поділ є пропорційний. І так, давайте на прикладі розглянемо, про що ж таки йде мова. Нехай маємо число сто двадцять. Це число необхідно поділити не навпіл, не на три рівних частини, а, скажімо, у відношенні два поділити до трьох. Ось як це число поділити? Приймаємо, що це число є п'ять частин. Чому п'ять частин? Бо два додати три – це п'ять частин. Отже, умовно ми зараз розподілимо це число на п'ять рівних частин, які взяли ось звідси. Тоді можна записати пропорцію, що сто двадцять число не має значення е, кілограми, чи це, можливо, гривни, чи ще щось. Це п'ять частин. А, наприклад, дві частини – це невідомо, яке буде число. Далі складаємо відношення сто двадцять поділити на х і інше відношення п'ять поділити на два. І ці відношення мають бути рівними. Далі фактично ми розв'язуємо рівняння, знаходимо невідому ось звідси. Користуємось при цьому основною властивістю пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Або можна сказати, добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх членів. Що таке добуток? Ми х маємо помножити на п'ять. Я одразу запишу, що це п'ять ікс. Має дорівнювати сто двадцять помножити на двійку двісті сорок. Звідси розв'язуємо, знаходимо х. Х дорівнює двісті сорок необхідно поділити на п'ятірку. Давайте, до речі, як легко двісті сорок поділити на п'ятірку, щоб не виконувати ділення в стовпчик. Ми вже знаємо, що чисельник і знаменник можна домножити на будь-яке число. Ось давайте домножимо на двійку чисельник і знаменник. Отут я запишу. Тоді ми отримаємо х дорівнює чотириста вісімдесят поділити на десять. А ділення на десять можна зробити усно, це буде сорок вісім. Отже, дві частини числа це є сорок вісім від оцього числа сто двадцять. А три частини можна аналогічно за допомогою пропорції, а можна, враховуючи, що в нас все число було поділено всього на дві частини, сказати, що перша частина це ось оце, це в нас буде сорок вісім, а ось оце це буде сто двадцять від усього сто двадцять. Відняти те, що припало на ці дві частини. Відняти сорок вісім. І отримаємо, відповідно, сімдесят два. Отже, сорок вісім і сімдесят два є поділ даного числа у відношенні два до трьох. Часто такі задачі виникають, коли ми маємо справу з якимись сумішами. Наприклад, сплави металу можуть бути. Ну, давайте розв'яжемо таку задачу. Нехай маємо латунь, латунь. Це сплав металу мідь і олово. Мідь і олово та олово. Мідь та олово. Яке беруть у відношенні три до чотирьох. три до чотирьох. Е, питання. Скільки необхідно взяти грам міді і скільки олова, щоб отримати двісті сорок грам латуні? Відношення ще раз три поділити на чотири. Так записується відношення три поділити на чотири. Або можна отак записувати. три поділити на чотири. І так, скільки всього частин? Скільки всього частин? Ну, справа в тому, що три поділити на чотири буде сім частин. Значить, а в нас тут двісті сорок грам, давайте зробимо двісті десять грам. Я спеціально, щоб у нас цілі значення були, так легше, бо зараз будемо поділяти. І так, двісті десять грам латуні, скільки має бути міді і скільки олова? двісті десять ми приймаємо за три додати чотири, сім частин. двісті десять – це сім частин. Якщо зараз хочемо узнати, скільки міді, то до міді відноситься ось оце перше число, бо воно записано першим. Ось тут було написано мідь та олово. Це означає, що до міді оця трійка відноситься, а до олова ось оця четвірка. Не можна тут змінювати місцями. Треба уважно читати, яке ж, які слова були першим, яке другим. І тоді, відповідно, числа також приймати до першого числа ось оце, до другого оце. І так, двісті десять – це сім частин. Це двісті десять грам у нас латуні. Ну, давайте знайдемо, наприклад, а олова скільки? Олово чотири частини. Відповідно, х. Ми знаємо, що можна одразу зараз не записувати вже відношення, можна сказати двісті десять поділити на х. Ну, це Ми записали відношення, має дорівнювати сім поділити на чотири. Далі добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Або нам зручніше почати з середніх членів. Отже, добуток середніх членів х помножити на сім, сім ікс, дорівнює добутку крайніх членів двісті десять помножити на чотири. Я навіть, дивіться, не буду зараз тут виконувати множення, бо зараз необхідно буде робити ділення і скорочення буде так легше. Поділити на сім. Отже, маємо х дорівнює двісті десять поділ-, помножити на чотири і поділити на сім. Ось у цьому місці можна зробити скорочення двісті десять і сім на сім. Тут отримали тридцять. А тепер тридцять помножити на чотири, сто двадцять перших, але це є сто двадцять. Що це ми знайшли? Це ми знайшли, скільки припадає на чотири частини. Скільки грам олова треба, вибачте, так, олова правильно, бо олово відноситься чотири частини. Треба взяти, щоб отримати двісті десять грам латуні. Інша справа, що в деяких випадках е, запис пропорції не є обов'язковим. Отже, якщо в даній задачі у нас сказано, що латуні двісті десять грам, скільки необхідно взяти олова і міді, то можна саму пропорцію не записувати. Можна записати так. Перше, три додати чотири дорівнює сім, це ми маємо частин. Отже, двісті десять грам маємо поділити на сім частин. Без запису пропорції як такової. Значить, двісті десять ділимо на сім, отримаємо тридцять, це тридцять грам. Це є одна частина. А тепер в залежності від того, що нас питають. Якщо нас питають три частини, то ми тридцять помножимо на три. І отримали тридцять помножити на трійку дорівнює дев'яносто, це вже грам. Це вже грам міді. Якщо питають олова, то ми маємо або тридцять одну частину помножити на чотири частини і отримати сто двадцять, або в даному випадку від двохсот десяти відняти дев'яносто, що також буде сто двадцять грам. Може бути задачі, коли, е, щось ціле необхідно поділити не на дві частини, а на три частини. В цьому випадку також, ну, умовно кажучи, нехай для компоту із сухофруктів необхідно взяти яблука, груші і сливи у відношенні п'ять до трьох і до двох. Скільки необхідно взяти грам кожного з цих фруктів, щоб утворилося, ну скажімо там, триста грамів сухофруктів. І так, сухофруктів триста грам, щоб було. Скільки необхідно взяти яблук, скільки груш, скільки слив. Значить, ми бачимо, що поділ має бути як п'ять відноситься до трьох, відноситься до двох. Значить, всього частин, можна вже без запису пропорції, але ми розуміємо, що ці величини, як і ці частини і грами між собою пропорційні. І так, додаємо п'ять додати три, додати два. Дорівнює десять частин. Отже, в даному випадку робимо умовний поділ триста грамів на десять частин. Що це означає? Це знайдемо зараз на одну частину, скільки е, буде приходитись грамів. І так, триста поділяємо на десять дорівнює тридцять грамів, одна частина. А тепер, відповідно, яблука п'ять частин. Значить, робимо тридцять помножити на п'ять дорівнює сто п'ятдесят грам. Це яблука. Четверта дія. Груші три частини. Значить, тридцять множимо на три дорівнює дев'яносто грам. Це груші. І п'ята дія сливи можна знайти відніманням від триста відняти яблука і груші. А можна також тридцять помножити вже на дві частини, отримаємо шістдесят грам. Це у нас сливи. Це у нас сливи. Цікавим є і з давнини вивчають так званий поділ, який називається золотий перетин. Ми трішки зараз про нього з ним познайомимося. Що таке золотий перетин? Золотий перетин – це поділ відрізка. І так, золотий перетин. Це поділ, поділ відрізка на такі частини, умовно кажучи. Ось нехай оцей відрізочок позначимо буквочкою А. Тоді його необхідно розділити на дві частини, щоб вони відносились таким чином. Ось оця частина буде Б, а оця буде А відняти Б. Значить, А поділити весь відрізок відноситься до більшого відрізка, так як більший відрізок відноситься до меншого відрізка. Ось така пропорція називається золотим перетином.
На жаль, ми не зможемо зараз розв'язати задачу знайти золотий перетин відрізка, бо це число дробове, навіть не дробове, а ірраціональне. Це ми будемо вчити в наступних класах аж. Але зараз ми зможемо перевірити, чи є даний поділ золотим перетином, чи ні. Ну, ось умовно. Відрізок довжиною десять сантиметрів поділили у відношенню, у відношенні шість і чотири. Чи є такий поділ золотим перетином? Що необхідно перевірити? В довжина всього відрізка має відноситись до довжини більшого відрізка, так як довжина більшого відрізка відноситься до довжини меншого відрізка. чотири. А тепер дуже легко перевірити це, використовуючи основну властивість пропорцій. Добуток крайніх членів має дорівнювати добутку середніх членів. десять помножити на чотири – сорок, а шість помножити на шість – тридцять шість. Як ми бачимо, трішки немає рівності. Але все рівно цей поділ, я вам скажу так, близький до золотого перетину. Тому що якщо, наприклад, би ми взяли, ну, і поділили відрізок, ну, той же самий відрізок в десять сантиметрів у відношенні вісім і два, то е, яка тут пропорція виходить? Необхідно перевірити, десять відноситься до вісім так, як вісім відноситься до двох. Давайте подивимось. вісім поділити на двійку взагалі чотири. А десять поділити на вісім – це один з чимсь. Отже, це дуже велика різниця. Навіть якщо взяти добуток крайніх членів, тут буде двадцять, а тут шістдесят чотири. Так що ось такий поділ, він можливий, але до золотого перетину тут дуже далеко. А ось такий поділ, він близький до золотого перетину. Що ми можемо сказати? Щоб е, куди необхідно змістити ось цю точку, давайте подивимось. десять поділити на шість, якщо скоротити, ну, скажімо, на двійку, це буде п'ять третіх. А тут можна скоротити на двійку, це буде три других. Це півтора, оце трішки менше, трішки більше, ніж півтора, бо якби тут було шість, шість поділити на три була б двійка. Значить, отут бажано б зменшити. А як його зменшити? Ну, можливо, необхідно взяти чотири з половиною. Давайте переглянемо ще і на цьому будемо закінчувати. Чи буде цей поділ ще ближчий до золотого перетину? Ось якщо ми маємо відрізочок десять, Один відрізочок чотири цілих п'ять десятих, а інший п'ять цілих п'ять десятих. То наскільки близько це до золотого перетину? Довжина всього відрізка десять. десять маємо поділити на п'ять цілих п'ять десятих, має дорівнювати п'ять цілих п'ять десятих поділити на чотири цілих п'ять десятих. Ну, очевидно, що рівності тут також не буде, але поділ, поділ наближається до золотого перетину. Ось так розв'язуються задачі на пропорційний поділ як відрізка, так і будь-якого числа. Дякую за увагу. На все добре. Наступна тема дуже цікава – масштаб.